Двадцять дітей з нашої парафії на морі в Італії. Ми чуємо Євангелію про море. Про море, яке ми в цьому часі війни можемо лише мріяти, а діти нашої парафії мають цю велику благодать, щоб забути на хвильку про ті сирени, про бомбардування, про тривогу і переживати цей особливий час відпочинку з Богом. Апостоли були досвідченими рибалками. Ісус не був рибалкою, але це апостоли почали боятися, почали кричати: «Господи, рятуй, гинемо!» Почали робити багато різних речей. Ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, що хвилі заливали човен, може, вони черпали воду з цього човна. Коли вже всі засоби використали, тоді вже розбудили Ісуса. Човен – це наше життя. Так буває в нашому житті, що ми самі пробуємо розв'язати якусь проблему, що ми самі пробуємо щось вирішити. А коли нам не виходить, так як апостолам, в кінці, вже на самому кінці, звертаємось до Ісуса. Апостоли просто забули, що з ними є Ісус. В нашому житті, коли переживаємо якісь труднощі, коли пробуємо якось рятувати ситуацію в той чи інший спосіб, іноді, як апостоли, забуваємо, що з нами є Ісус. Ісус, який в той час був так втомлений проповідуванням і, можливо, такою ж жарою, як в нас сьогодні, просто з втоми спав. І коли учні його будять, він говорить їм спочатку це слово: чого ви такі лякливі, мало віри.
Він не утихомирює буру спочатку, але звертається до учнів, вказуючи їм на причину їхнього страху. Мала віра. Тому людина боїться, тому є ляклива, бо мала віра. Ми так само маємо багато страхів. Цих майже п'ятсот днів повномасштабного вторгнення, які будемо переживати наступного тижня. Багато тих страхів нам додали. Страх про майбутнє, страх за наших родичів, які на війні, дітей, синів, чоловіків. Страх, що буде з нашою країною. Але е, сьогодні Ісус, так як учням, говорить також і до нас: чого ви лякливі, маловіри? Я з вами. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. З нами є Ісус. Можливо, Його не зауважуємо, так як учні, бо е, Він десь там на кормі, посеред тієї бурі, яка вже триває майже п'ятсот днів на нашій землі, де хвилі залили не один дім. Також через недавній вибух Каховської ГЕС Ісус є, є з нами в усіх моментах цілого нашого життя. І завжди нам говорить це одне речення перед всіма тими труднощами, за які хапаємося розв'язати самі. Чого ви такі лякливі, маловіри? Так говорив учням, які втікали з Єрусалиму дорогою до Емаус, які були маловіри. Так говорив тим, які плакали, коли донька з Яїра вже була померла. Чого ви такі лякливі? Не бійтеся. Я з вами. Я, Господь, з вами по всі дні, аж до кінця віку. Сьогодні також слід згадати про одного святого двадцятого століття, який помер не так давно, а якого святий Йоанн Павло Другий, який возніс на вівтарі, зарахував до лику святих, назвав людиною восьми блаженств. Святий П'єр Джорджіо Фрасаті.
який, коли помер, мав всього двадцять чотири роки, але за цей час встиг осягнути святість. Чого в особливий спосіб його сьогодні згадуємо, цього святого, який народився на початку двадцятого століття, століття, в якому також тривала Перша світова війна. Він був не з бідної родини, все мав, але сам жив бідно, тому що все, що мав, ділився з іншими. Одного разу прийшов, повернувся додому в подертому одязі, тому що замінився з бідняком. Святий, якого тіло знаходиться в Турині, в катедральному соборі, в найближчому вівтарі біля Туринської плащаниці. Святий, якого батьки мали землю в володінні у нас на Вінниччині, на Поділлі. Отже, сучасний з нами, святий, який має зв'язок з нашою українською землею. Святий, який любив життя, який жив всіма восьми блаженствами. А отже і плакав, і був переслідуваний за правду, але був теж милосердний, тихим серцем, був просто блаженний у свої двадцять чотири роки, зміг осягнути досконалість. Він також був у цій лодці, як апостоли з Ісусом, але він завжди пам'ятав, що Ісус є. Він жив Ісусом на щодень, перебував з Ісусом безнастанно. Тож вчимося від покровителя сьогоднішнього дня, святого П'єра Джорджіо Фрасаті, вчимося пам'ятати, що Ісус завжди є, завжди з нами, неустанно. Незважаючи, які б великі хвилі заливали човен нашого життя, Ісус є. І пам'ятаємо це. Ісус завжди є поряд. Тільки спочатку звертаємося до Ісуса. Не вчимося від апостолів, які спочатку забули, що Він є з ними. Пам'ятаємо завжди, що з нами є Господь. Амінь.